Вітаю всіх підписників каналу Alex три три три. А всіх, хто зайшов без підписки, теж вітаю. Можливо, хтось вперше взагалі на цьому каналі. Це автохаус Hech Automobile GmbH в Німеччині, в Баварії. Тут ми продаємо автомобілі з власної стоянки. Тут я роблю відео, огляди інших автомобілів. І також роблю відео актуальних автомобілів. І сьогодні у нас на огляді отакий Volkswagen Golf. Я час від часу регулярно роблю ці огляди таких автомобілів, котрих ще не виставили в інтернет. Його ще немає на mobile.de, ніде немає. От. І хочу трохи показати цю машину вам. Не ідеальна машина. Є тут вм'ятини, є подряпини. Я так показую завжди, як сам хотів би бачити автомобіль. От коли підходжу дивитися автомобіль, перш ніж брати в руки товщиномір, я завжди дивлюся так автомобіль вздовж одну сторону, потім другу сторону спереді, і те саме роблю ззаді. Дивимося автомобіль вздовж, змінюючи кут обзору, ми бачимо самі-самі мінімальні навіть якісь дефекти, паркувальні вм'ятини, подряпини, структура фарби, якщо щось красилося, фарбувалося. Бачимо все. Ну от почнемо, скажімо, з цієї сторони. Що ми бачимо відразу? Що деформований бампер отут, не з відомої причини. Отут бачимо вм'ятину. Ще з цієї сторони покажу. Невідомо, звідки взялася ця деформація. Десь, десь він так під'їхав, що потягнуло бампер і деформувало. А тут вм'ятина. Ідемо далі по цій стороні. Поріг. Поріг цілий.
І більш на цій стороні немає нічого. Я попередньо товщиноміром вже дивився теж. Тут фарбувався капот, внаслідок, я думаю, оббитостей, тому що е, всюди шар фарби однаковий, там двісті тридцять мікрон, це просто шар фарби. Є тут таке попіскоструєне, і на бампері видно, чому воно фарбувалось, бачите, камінцями пооббите, те саме і світло ходове теж, фари теж попіскоструєні, як, як і протитуманні фари. Ну, капот поки що ще не, не пооббитий, тому що його внаслідок того і фарбували. Скоріш за все. Давайте дивимося далі. Ну, капот рівний весь. Дивимося праву, ліву сторону, сторону водія, вірніше. От. І бачимо, що отут є теж вм'ятина на дверях водія. Тут є подряпина, не глибока зовсім. І тут знову ж таки є мінімальна вм'ятина на арці, на задній лівій. На дверях водія ще є так плавно, десь отут щось хтось впирався. Трохи брижить, видно, не, не штіль. Трошечки треба попрацювати з цими дверями без покраски. Можна витягнути це діло, звичайно. Воно там зовсім незначно пошкоджено. Так, дах у нас абсолютно рівний. Лобове скло без сколів. Жодного скола немає. Покажу тепер салон. Як бачите, кнопочки матові. Ці такі трошечки поблискують вже. Кнопка водія, ну але не стерто. Це я показую завжди, щоб оцінити ступінь зносу автомобіля. Воно завжди все прямо пропорційно всім технічним узлам і агрегатам.
Можна зупинити буде на стоп-кадр, глянути номер кузова. Отак виглядає проєм дверей водія. Комбіновані сидіння. Як бачите, є масажер, електро, тут регулювання сидіння. Незрозуміло з цієї сторони, що це за пошкодження, тому що коли машина ходить на короткій дистанції, отут воно витирається, але бачите, тут не витерто воно. Кермо таке собі поблискує. Фарба ніде не стерта, але таке воно. Вид керма не новий. Це е, Golf один і шість мотор має, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Ну, пробіг це такий мішаний, не на дальняк пробіг цей зроблений. Отак кнопочки виглядають. Круїз-контроль, як бачите, є тут, але не адаптивний. Є тут у нас сидіння з підігрівом, ну, кліма, відповідно, кліматизація з ручним регулюванням. Середній стан. Зараз виймемо ремінь безпеки. От так виглядає. Змішаний пробіг машина має. Коли по автобану сто вісімдесят, це нова машина, а це така, от така, як є. Хтось скаже, можливо, кручена, можливо, і кручена. Дизельні машини нерідко в Німеччині крутять, але ви ніяк не визначите ніколи, що там кручено, що не кручено. Будь-який комп'ютер можете під'єднувати. І це для продажу ніхто не робить. Це роблять перед кожним сервісом, перед кожним черговим сервісом. Для себе, для безпроблемного проходження люди роблять. З двохтисячних років така фігня тут пішла, що понаїхало багато е- у казахів, узбеків, ну, пізніх переселенців, і серед них багато спеціалістів, які почали крутити машини. На мобіли раніше були пробіги мільйон двісті, мільйон триста, вісімсот, дев'ятсот тисяч. А зараз, якщо ви візьмете До трьох років поставити фільтр на мобілі, ви по-, ви побачите двісті п'ятдесят — триста тисяч нерідко. І знову ж таки, якщо візьмете без обмеження, тих самих двісті п'ятдесят — триста. От. Тому скручується тут все по всіх блокам, тому що ж відповідальність велика. П'ять років тюрми можна за таке отримати. Ніхто не крутить для... Якщо крутять там араби для продажу, то тільки для продажу за, за межі Євросоюзу. От. А так, в основному ніхто, по, по-українськи ніхто не крутить. Так як у нас за двадцять євро тільки на щитку приладів. Крутять так, що ви можете перевіряти скільки завгодно і нічого не перевірите. Не у офіціалів, ніде. Тому я вам не раджу купувати, вибирати цифри пробігу. Краще обирати автомобіль, його стан. От даний автомобіль виглядає, з мого досвіду, на сто вісімдесят пробігу, змішаного е, пробігу такого місто-автобан. Тому що е, при використанні виключ, виключно, виключно в місті навіть п'ятдесят тисяч це вже зношена машина, а при використанні е, тільки автобан на дальняк машини бувають вісімсот тисяч, дев'ятсот тисяч в ідеальному, абсолютно ідеальному стані. От. Сервіс план є тут сервіс, зараз подивимось, коли там був останній у нас техогляд. Ось сервісна книжка, це така штука, я вам скажу. сто сімдесят три тисячі. нуль перший місяць цього року, першого місяця, двадцять шостого числа, сто сімдесят три тисячі. От, десять машина тисяч проїхала після огляду, після технічного обслуговування. Тобто можна їздити, нічого не робити. В ходу машина добра, бліни гальмівні якраз і так і є, там ледве-ледве вироботка мінялася, значить, при останньому огляді. Передні трохи більше, десь нуль цілих сім десятих міліметра так на ощуп. Резина літня у нас така собі. Зараз покажу резину, скільки вона залишок протектору має.
п'ять міліметрів має резина спереді. Ну, а ззаді передньоприводна машина завжди трохи буде. Да, буде трохи краще. Майже шість міліметрів задня резина. Але у нас тут є додаткова резина на дисках, на, з колісними звичайними дисками. Отака зимова резина. І п'ять з половиною також. Це, напевно, передня була. От, а тут задні колеса, як нові, вісім міліметрів. Да, вісім нові задні колеса. Переднє колеса п'ять з половиною, заднє вісім. Отут трохи надірваний ущільнювач. От так виглядає. Was wollen Sie fragen?
На руски може ли?
А, да, да, можна.
По-лесно, по-лесно. Да. Звъняхме от България за тази кола.
А, э, то,
Проблем тюф.
TÜV? Hat TÜV vielleicht, dieses Auto? Еще есть TÜV?
Yes.
Я думаю, да.
Да видим, може ли тюф. И да, и да вадим номера.
Э, besser, besser im Büro. Äh, fragen, wann äh, brauchst du TÜV nur für Abholung, oder?
А, а, дай на руски.
Oder?
На руски сега. Да, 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 да.
Давай на русский.
А, без тюф няма как да я вземем. Дори да я харесаме колата, без тюф не може.
Без TÜV мой сын сделает тебе номера.
Без тюф.
Без тюф.
Без TÜV, Kurzzeitkennzeichen, желтые.
Мисля, че са жълти в Унгария няма да мине.
Не, не идет желтые, да?
Не.
Плохо, да?
Не.
Ну, транзитные надо TÜV. Я думаю, есть TÜV.
Червени, червени, червени.
Кто, кто тебе сказал, нету TÜV?
Обява?
О, обява в интернет.
А, keine Information, ja?
Септември месец. Окей. Покажи, покажи.
Vielleicht äh, muss, muss fragen mein Sohn.
Не, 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 а, каза, че не знае. А с кого е говорил? В смисъл с име.
Я не знам. My brother. Uh,
А, неговия брат е говорил с някой по телефона и казал, че ако дойдем, днеска около два часа колата ще има тюф.
А, kein TÜV. Dann,
И ще можем да извадим червени транзитни номера.
ага. А, ну,
С вас ли говорил или?
мой сын, мой
А, с
а,
сын, мой сын.
син. Аха. Значи явно неговия брат с вашия син.
Да, з Болгарії люди проезжают по машине.
Да, да, с България.
А что вы хотели взять? Какую машину? Эту? Или за другой приехали?
Точно за тази. Ето.
Ага.
Тази взима. <laughs> Същите, да, същите.
Ах, ти сам таксист. Таксифарер. Сам їздить.
дванайсета, дванайсета, деветнайсета.
деветнайсет.
Ага, ага.
Трябва нещо по-ново.
І сам їздить на такій машині.
А, как дело, как, как делать?
На Toyota гібриді Prius.
А, я показую онлайн е, авто. <laughs>
Няма мога.
Да.
Где ваш сын?
Сын в бюро, в бюро.
А,
Там внизу.
внизу, а той ли ще...
Вот в том, тот дом.
Да, а той ли ще дойде или ние трябва да отидем там?
Сейчас, момент, я сделаю обзор и покажу.
Okay. Five minutes, ten minutes, no problem.
Посмотрю, да.
No problem.
Цен минут. Покажу вже гольф. Ззаді без питань. Трошки подряпано в пройомах. От тут трохи є пару царапок. Це від, від ременя безпеки, коли його отак от кидають і дверки хлопають. Бувають ще й вм'ятини. Тут вм'ятин немає, а є тільки подряпинки отак. Ну, а так, ззаді тут в гарному стані все. До віддачі ця машина шість дев'ятсот. Це, це у нас один і шість дизель, вісімдесят один кіловат. Перший місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Ні, дві тисячі п'ятнадцятого. Перший місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. На, на шибах у нас що? Да, на шибах четвірки. Ну, звичайно, перший місяць. Комплектація чотирнадцятий рік. Так, ну, працює машина добре, я перевіряв. В ходу все нормально. Що в нас тут ще нового появилось? Це тільки проїхала ввечері, та той Opel тільки проїхав, навіть не знаю інформації по йому. Ну, буси попродавали вже всі, он останні забирають. Кричали всі, без кліми, кому воно треба. Ну, комусь треба і без кліми. Крафтера теж пішли, ще один тільки залишився, один задаткований. От. Ну, будуть машини якісь свіжі, я буду обов'язково показувати. Е, да, багато запитують за цей Фольц. Теж вже зарезервований, приїдуть його забирати. Добре, на сьогодні буду закінчувати. Якщо цікава тема автомобілів, обов'язково підпишіться на канал. Е, свіжак буду показувати, свіжий підвоз обов'язково.
Поки ще не виставлялось на mobile.de, це якось має, мої підписники мають, повинні мати пріоритет <clears throat> перед іншими. Тому, якщо цікавить автомобільна тема, підписуйтесь. Будете мати свіжу, свіжу інформацію по новому підвозу. Часто бувають автомобілі навіть дуже цікаві. Все. На все добре. До нових зустрічей на каналі.